Ми тут в Единбурзі. Зайшла перед посольством в кафешку попити каву, і от відразу відчувається, знаєте, що ти в столиці. Круасан і кава. дев'ять п'ятдесят. Здається, взимку я ще в Единбурзі не була. Зараз у нас не так багато часу, я хочу зайти в National Gallery. Це одне з небагатьох місць, куди я так і не потрапила за всі свої візити до Шотландії, до Единбургу. От, і, але перш за все хочу, мабуть, поїсти. Я хочу в галерею, тому що там же зараз виставка е, пропажі. двісті років не могли знайти портрет Роберта Бернса, і ось нарешті його знайшли і зараз виставляють в галереї. Треба встигнути побачити, тому що потім цей портрет доставлять в Галовей, там, де народився Роберт Бернс, в його, в його домівку, і зараз там розташований музей. Ну, погодьтеся, виглядає це досить атмосферно. О, вже сакура, дивіться, якісь квіточки з'являються. Е, так, он, е, значить, грядки перекопують е, трактор, тракторцем і екскаватором. Е, готуються до нового туристичного сезону, щоб навесні все було тут красиво, буяло і цвіло. О, зверху галерея, а знизу ресторан. І ми йдемо снідати, тому що я ще нічого не снідала, крім ось кави і круасану. Хочеться щось повноцінне з'їсти. А в рюкзаку лежать бутерброди, <laughs> але їх залишимо на потім. Думала, чесно кажучи, відразу після посольства пригати в потяг і їхати назад додому, але якось вже так розходилися з малим. Ну, малий лежить спить. Я вирішила все-таки залишитися і сходити в галерею. У мене квиток на другу годину, але я думала брати, ну, інший квиток. Подивимося. Якщо нагуляємося і раніше захочеться додому, поїдемо раніше. Білети, що правда, дорожчі, але це вже інше питання. Ну, ось тепер купа продукції з цим портретом, знайденим Роберта Бернса. Бачите, тут навіть написано The Lost Portrait. Дуже гарна книжка про а, всі картини, які представлені в галереї. сімнадцять фунтів все коштує. Пройдемося по галереї, подивимося, що тут є. Сильно коментувати не буду, просто покажу вам ці прекрасні витвори мистецтва.
Сьогодні будній день, п'ятниця, а досить багато людей в галереї. Школярів привели на екскурсію. А, мами з візочками. До речі, я побачила, що тут на першому поверсі якийсь Family Hub, є там дуже багато возиків, і я чула дитячі крики. Сподобалася мені галерея. Іду дивитися на портрет Роберта Бернса. Цікаво, буде там черга біля того портрету, як біля соняшників Ван Гога, наприклад, в Лондонській галереї. Без допомоги не розберешся, тому що там два рівні, а третій, четвертий треба ось так тут в сторону відійти, тут є ліфт. Це так круто, що люди на візках можуть, мами з дітьми можуть відвідувати галерею. Ну це ж просто супер. Щось ліфт не їде. А, є такі тут вітрини біля ліфта. Теж дуже такий тут цікавий круговий ліфт. Все, їдемо. Якщо вам раптом треба ця інформація, на третьому рівні портрет Роберта, Роберта Бернса е, в двадцять, під двадцятим номером, чи як це? Зараз подивимося, розкажу. Дуже гарний зал, такі червоні яскраві стіни, і на них, на них ці картини виглядають особливо яскраво і привабливо. Ну, черги немає. Угу. Мені однозначно тут подобається і атмосфера, і картини. Тому раджу, якщо будете в Единбурзі, завітайте до Національної галереї, є на що подивитися, і загалом можна дуже приємно провести тут час. Приємно і корисно.
Також помітила багато студентів, ну, чимало людей, які роблять замальовки, стоять, змальовують з картин. Прикольно, так цікаво за ними спостерігати. Такі всі творчі, натхненні. Ох, взагалі, кожного разу дивуюся, боже, скільки талановитих людей існує в цьому світі. Як взагалі, наскільки треба бути вмілим, талановитим, щоб малювати такі картини. Ну просто, і так їх багато. Ну подивіться, скільки галерей по світу. Так, нам який треба? Нам треба перший. Ну, подивимося, що тут пропонують. Должні бути breakfast и, да, ми ще встигаємо. Breakfast, cottage cheese, що тут? Якщо вам цікаво подивитися, як виглядає ресторан Національній галереї. Бачите, позаду мене досить багато людей. Я так подумала, що, скоріше за все, буде невеличкий окремий влог з Единбурга. Просто мої враження походеньки, бо, знову ж таки, Національної галереї ніде в моїх е, відео немає. А сьогодні, бачите, я вам покажу. Я думаю, що зараз ми поснідаємо і, можливо, ми ще прийдемо все одно, тому що, зрозуміло, тут залів багато, експонатів е, ще більше, і хочеться трішки подивитися, насолодитися цим мистецтвом. А, чекаю, зараз до мене хтось має підійти. Меню на ці мало, але вибору насправді не так багато. Там гранола, вівсянка. Ну, коротше, full breakfast я собі не замовила, тому що з того я тільки їм е, яйця, можу ще там квасолю е, і помідори. А там і сосиски, pork, і бекон, коротше. Врешті-решт я замовила собі рол з яйцем і з грибами, cake якийсь і каву. Якось так. І думаю про свої бутерброди, які лежать в моєму рюкзаку. Значить, бургерна булка, там яєчко scramble і грибочки. Ну, виглядає досить таки апетитно. Ще мені кетчуп принесли в баночці, але, слухайте, величезна. Зазвичай вона трохи менше. Це виявилося досить смачно. Булка. М-м. На грилі. Ну, видно, ресторанна подача. Так, зайшли, тут відділ такий в галереї, називається Family Hub. Для діток багато зон різних. Малюночки вони виставляють, гарно. Зайшли в крамничку.
Яка тут теж розташована в галереї. Такі прикраси яскраві. Ось вже срібло, золото. Ну, які сережки гарні. Наче вже і бачила ці будівлі. І фотографувалася майже біля кожної з них. Але щоразу, як приїжджаю сюди, просто перехоплює подих у мене від цих масштабів, від цієї краси. Ще один такий відомий дворик в Единбурзі. Там знаходиться навчальний заклад, школа якась, якась відома школа. Називаємо це так, тисяча вісімсот сорок шостого року будівля. Дворик красивий, атмосферний. Зайдемо, подивимося. Щойно зустрілася. Дуже швидка зустріч у нас відбулася з моєю підписницею. Ми зустрічалися минулого разу, як я приїздила в Единбург. На цього разу я написала їй те, що буду в Единбурзі. Якщо є час, можемо зустрітися. Ми зустрілися, подарувала мені букет укропу. Вона мені вже це друга наша зустріч і традиційно щось дарує. Минулого разу був букет квітів, цього разу букет укропу. Так, я зараз іду до Національного банку Шотландії. Це будівля National Bank of Scotland. Попри те, що Единбург – це суцільні сходи і підйоми вверх, з возиком тут досить комфортно пересуватися. Скрізь пандуси є, скрізь є доріжки, тобто, в принципі, ніяких проблем у мене не виникло з цим. Дійшла до Royal Mile. Не знаю, чи буду тут гуляти. Чесно, думала, що по Королівській милі не буду навіть гуляти, не буду сюди заходити, тому що, ну, по-перше, я з візочком, і я думала, що це буде не дуже зручно. Але, ви знаєте, нічого так, можна гуляти. Люблю я Единбург. Мабуть, він в п'ятірці моїх улюблених міст, хоча я і не складала таких списків і рейтингів, але думаю, що Единбург, можливо, навіть і очолив цей список. Дивіться, яка жінка. Оригінальна, екстравагантна така. Мені дуже подобається Единбург, але жити я б тут не хотіла. Ви знаєте, мені це нагадує, коли я жила в Білій Церкві, ну, я родом з Білої Церкви, і іноді ми вибиралися в Київ до столиці на прогулянку і відвідували якісь цікаві локації. От зараз це щось на кшталт того. Я живу недалеко від столиці і час від часу можу сюди приїздити і відвідувати різні культурні пам'ятки. Бо якби я тут жила, сумніваюся, що я ходила по цим локаціям. А так, приїжджаю і насолоджуюсь.
Зняти або сфотографувати цю вулицю без людей, ну, просто unreal. Можливо, якщо прийти сюди дуже-дуже рано, без людей і без машин ось, припаркованих на узбіччі, тому що вони теж трохи псують кадр. Але ця вулиця одна з найтуристи-, найтуристичніших. Так, Elephant House. Ну, я туди не піду. Я вже пообідала. І з возиком я теж бачу, що туди складно піднятися, бо там тільки сходи. Якось так. Але я бачила огляди, дівчата замовляли там зазвичай пиво з вершками. Боже, ця черга ніколи не закінчується, вона тут постій-, постійно. Значить, люди стоять в крамничку, де продається, е, продається, що продається? Різні е, дрібниці, різний реквізит м, з Гаррі Поттера. Е, чарівні палички, костюми, зілля і тому подібне. І тут завжди стоїть черга. Зараз в Единбурзі по центру бачу багато ремонтних робіт, тому майте на увазі, деякі красиві локації затуляє ось така огорожа. The smallest pub in Scotland. Ну, цікаво, дивіться, бачите? Реально найменший паб у Шотландії. <laughs> Милий такий. І на вулиці Curious Close. От я люблю за цей Единбург, що е, випадково ти можеш натрапити на якусь, ну, дійсно унікальну, ексклюзивну локацію. Ну, стояла собі, знімала огорожу, і ось тобі найменший паб в Шотландії. Навіть, чесно кажучи, про нього нічого не чула, ну, тому особливо було цікаво. Так, іду вже в сторону вокзалу. Я сьогодні навіть, знаєте, перевиповнила план, тому що не збиралася знімати цей влог, тому буду дуже вдячна, якщо ви підтримуєте мою ініціативу. Пишіть свої коментарі. Обіцяю, всі, хто напише, обов'язково завітають до Единбургу. Гарантую. Мої роботи, не знаю, чи ви почуєте, і вибачте за цей шум, але подивіться, паб, теж тисяча п'ятсот шістнадцятий рік заснування. тисяча п'ятсот шістнадцятий. Але це не найстаріший паб. Ексклюзив вам на ексклюзиві. В цьому пабі у тисяча сімсот дев'яносто першому році випивав пиво Роберт Бернс, улюблений шотландцями поет. Ну тільки уявіть, ось в цьому місці. Такий заходив в ці двері, сідав там за столиком біля вікна і пив шотландське пиво. Клас. Подивіться, як гарно прикрашена будівля цими квіточками. Виглядає симпатично. З цієї сторони я не ходила, і з цього ракурсу замок Единбурзький не бачила. Гарно, да?
Локація, де знаходиться найменший паб в Шотландії і паб, де випивав пиво Роберт Бернс, то це вниз по кольоровій вулиці. Тут, де кольорові будівлі, спускаєтеся вниз, повертаєте направо і усі паби тут. Це на який магазин цікавий натрапила з сумками шкіряними handmade Strawberry Atelier. Я вже йду на вокзал, чесно, хотіла ще забігти на одну локацію, на яку я все ніяк не можу потрапити. Звідки відкри-, відкривається гарний вид на Единбурзький замок, але вже не сьогодні. Я вирішила, що в мене залишилося трошки більше, ніж півгодини до потяга. Я хочу купити собі чай, нікуди не поспішати і тихенько вже сидіти, чекати на потяг. А з возиком там треба трошки вверх підніматися. Ну, коротше, вирішила залишити на наступний раз. А ви майте на увазі, що є ось така атмосферна вуличка, там дуже часто на ній фотографуються, багато реально світлин звідти гуляє по Інстаграм. Е, тому будете в Единбурзі, сходіть, зробіть фотку замість мене. Чайочок. І у нас постійно одна і та ж сама платформа. Завжди. Скільки я їздила з Единбургу до Абердину на поїзді, постійно одна і та ж сама платформа. дев'ятнадцята. Е, все. Е, що я хочу сказати? Невеликий такий підсумок. Е, це вже пост, постскриптум. Е, насправді я дуже переймалася, що мені з возиком треба їхати е, до Единбургу, але е, я взагалі жодного дискомфорту не відчула. Скрізь є пандуси, скрізь є ліфти, е, скрізь зручно е, ходити з возиком в галереї та будь-де. Тому, тому якщо у вас теж <laughs> є діти, які ще до сих пір на возику, і вам би хотілося до Единбургу, навіть не переживайте з цього приводу. Ось так виглядає вокзал в Единбурзі, Waverly Station, названий на честь історичного роману Вальтера Скотта. Ми вже в потязі. Дістала свої бутерброди, малого положила тут поруч, візочок стоїть. Нам знайшли місце, де ми можемо зручно розташуватися. І туди, як ми їхали, теж нам провідниця знайшла. Тільки звернула увагу, що написи міст, назви міст продубльовані ще і гельською. Скільки їздила, ніколи не звертала увагу. Вдома розбираю пакунки. Подивіться, подивіться тільки, яка краса. Яка краса. Що мені тут подарували? М'ята. Боже, як вона пахне чудово. І укроп. Ну просто шикарно. Зараз поставлю цей букет у вазу. Так, на вечерю в мене червона рибка. Оце дуже швидкий рецепт і дуже ситний, смачний і поживний. Е, помідори, брокколі і лосось.
Фух, як ми втомилися, боже, але ми величезні молодці. Все, на цьому точно кінець. Сідаю їсти свою рибку. Це дуже смачно. Дякую, що були зі мною.